Доброго дня, компанія Autopark. У нас нове надходження, це у нас Volkswagen Transporter дві тисячі чотирнадцятий рік з дволітровим дизельним двигуном. Автомобіль у нас проїхав двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів на таких легкосплавних дисках, хороша резина по салону. Салон у нас на текстилі в ідеальному стані, без жодних зауважень та потертостей. Салон дуже в хорошому стані, попереду нас зустрічає присутні склопідйомники, карти дверей в хорошому стані, сидіння непогано, присутній круїз-контроль, велике мультикермо, штатна мультимедія, присутні передні підігріви сидінь, також немало важливо, автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. По автомобілю питань та зауважень немає, повністю обслужений, додаткових вкладень взагалі не потребує, приїхали, сіли та поїхали. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.